Йоу, всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ми сьогодні будемо робити лего літак. Ну що ж, поїхали. Спочатку нам треба ось така. Далі ось таку нам треба прикріпити сюди. Далі ось таку. Далі нам треба внизу отак зробити. Далі нам треба ззаді отут підкріпити таку. Далі нам треба отаку зробити. Отаку зробити нам треба. І от так прикріпити її ось сюди. Далі беремо отаку одну, прикріпляємо її кудись ось сюди. Далі беремо синеньку таку. І вам, у вас виходить отакий лего літак. Ну що ж, всім до зустрічі!